Юрій, вам треба зачекати десять хвилин буквально.
Так.
Е, Вона зараз закінчить нараду і спуститься до вас, все вам е, розкаже, як і що, і до чого.
Це лікар, я правильно зрозумів?
Ні, це начальник управління, в склад якого входять наші лікарі.
А, все, згідно наказу формується наказ про лікарів, які перевіряють, здійснюють перевірку е, виплат.
Е, ні, е, перевірку здійснює у нас є спеціальне управління контрольно-перевірочної роботи. Вони перевіряють. Тобто вона більш да, вона володіє повністю ситуацією.
Ну, вона володіє їхньою ситуацією. Все.
Зараз закінчую нараду, до вас спускається, можу вам запропонувати каву.
Якщо можна каву, якщо це можливо. Якщо, якщо можливо.
Можливо.
Я розрахуюсь навіть, все, все нормально. Ну,
Яким чином, якщо вам лікарняний не виплачують?
розрахуюсь, розрахуюсь тим, чим зможу.
Ні, ні, ні в коєму случае.
<laughs> Дякую.
Я, я вам зараз зроблю сам.
Дякую. І цей шкідник Микола Петрович Лайтер. Чому я кажу шкідник, це ще таке м'якеньке слово, тому що я можу ще не хочу нецензурно, нецензурно виражатися. Цей шкідник почав бити вже на інші відомства. Дивіться, Микола Петрович Лайтер, ви, я вам настільки вдячний, що ви своїми діями самі собі копаєте яму правосуддя. Ви саме в цю яму копаєте, закопуєтесь і ще ставите грати, тому що ви вскриваєте усі свої зв'язки, які ви маєте у Вінниці, взагалі в Вінницькій області. Це зв'язки в пенсійному фонді, на яких ви впливаєте, що перевіряють лікарів. Це зв'язки в внутрішній безпеці, це зв'язки у Ем Ве Ес, це зв'язки у Ес Бе У у Вінницькій області, в прокуратурі, в Де Бе Ер. Усі ці люди, які вам допомагають у ваших протиправних злочинних діяннях, допомагають вам впливати на мене, усі вони пасивно є співучасниками злочину, а саме диверсії та саботажу у частині ідентифікації воїнів, зниклих безвісті. Відповідно, логічно випливає з цієї цепочки, що усі ці люди є, грубо кажучи, елементами, які створюють умови для диверсії та саботажу, уповільнюють ідентифікацію воїнів, зниклих безвісті, уповільнюють видачу коштів матеря-, матерям або батькам родичів, які втратили своїх загиблих. Тим самим ви створюєте напругу в соціумі, тим самим ви підриваєте авторитет до правоохоронних органів, до експертної служби, тим самим е, все це відбувається накал в суспільстві. І що треба Росії насправді, що РФ треба насправді? Не треба воювати, це одне, а краще зробити це інформаційному просторі, тобто створити таку ситуацію, де люди будуть невдоволені абсолютно діями влади, і вони почнуть руйнувати країну зсередини. Це дуже грамотний механізм в контексті ворога. Я грамотний кажу, продуманий. І тому це дуже зрозуміло, і е, навіщо активно боротися, якщо можна пасивно, якщо можна.
Ну, все, я пішов. Всім хороших вихідних.
Я дуже вам дякую, да, вибачте, будь ласка.
Хороших вихідних.
Каву принесли.
Да, щасливо, давай.
Дякую.
Це дуже крутий механізм для них. На жаль, я не розумію, чому досі контррозвідка Служби безпеки України, чому е, Міністерство оборони України мовчить і закриває на це очі. Це ж е, я ці всі прізвища, я вже задовбався називати ці прізвища в своїх відео. Я, ну, я вже втомився. Коли нарешті Василь Васильович Малюк зверне на це ситуацію, коли пан Ігор Клименко подивиться на цей весь безлад, що коїться. Я взагалі не розумію, що це за абсурдність, що це за сюр. Дубонос Костянтин Валентинович є в базі «Миротворець» з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Він займає керівну посаду в науково-дос-, Державному науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі. В «Миротворець» вносяться люди, особливо конкретно в його випадку, за те, що уповільнюють експертизи ще з дві тисячі чотирнадцятого року про роз-, розкриття злочинів, що скоєні РФ-кою проти України. Уже є ці факти, факти уповільнені. Подивіться, в «Миротворець» зайдіть, не кава смачна, да, дякую. Можливо, стані з тим калієм. Я щось не подумав, вживаю так і, але надіюсь, що ні. А, і е, подумайте, будь ласка, ну, ви таким чином підтримуєте ворога. І е, люди, е, не мовчіть, будь ласка, поширюйте дану е, інформацію.